Слова назви овочів та фруктів. Сьогодні ми здійснимо уявну мандрівку до родини овочів та фруктів, а також навчимо цибуліно їх розрізняти. Роздивіться уважно малюнки і скажіть, як одним словом можна все це назвати. Картопля, перець, помідор, капуста, морква. Що це? Це овочі. А де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. Роздивіться наступні картинки. Яблуко, вишні, груша, абрикос, слива. Як це все назвати одним словом? Це фрукти. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть на деревах. Пограємо в гру з ягодами та фруктами. Завдання для Цибуліно, а також і для тебе. Покажи всі плоди жовтого кольору. Так, це лимон і банан. А тепер покажи всі плоди оранжевого кольору. Покажи всі плоди червоного кольору. Покажи фрукт зеленого кольору. А тепер покажи плід, що смакує тобі найбільше. Граємо в гру, що зайве. Картопля, слива, капуста, морква. Здогадалися, що зайве? Звісно ж, слива. Так, бо це фрукт, а все інше овочі. Помідор, капуста, перець, полуниця. Полуниця, тому що полуниця – це ягода, а все інше – овочі. Картопля, груша, капуста, баклажан. Ну, звісно, груша, бо це фрукт, а все інше – овочі.
Цибуля, виноград, слива, полуниця. Зайва цибуля, бо це овоч, а все інше то ягоди та фрукт. Помідор, морква, редиска, яблуко. Здогадались? Яблуко, бо то фрукт, а все інше овочі. Зараз хочу вам запропонувати прослухати жартівливий віршик. В мами є великий горщик. Мама в ньому варить борщик. І такий смачний той борщик, що ми готові з'їсти горщик. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. І ви його вивчите разом з мамою, коли будете готувати борщик. А зараз давайте підемо на город і розкажемо Цибуліно, які овочі треба взяти для того, щоб приготувати борщик. Роздивіться уважно овочі і назвіть саме ті, які нам потрібні для борщу. Цибуля потрібна для борщу? Так. Капусту беремо? Так. Буряк потрібен для борщу? Потрібен. Морква? Так, потрібна. Помідор кладуть у борщ? Так, звісно ж. Огірок кладуть у борщ? Ні. Скажіть, що можна зробити з огірка? А тепер подивіться на наше чарівне дерево, де висять різноманітні фрукти. Розкажіть, Цибуліно, які страви можна приготувати із фруктів? Із фруктів можна зробити варення, можна зробити фруктовий салат, можна зварити компот. Фрукти та овочі дуже багаті на вітаміни. Вітаміни дуже життєво важливі для нашого здоров'я. Вони підвищують стійкість організму до захворювань і необхідні для життя людини, її росту і розвитку. Лікарі радять їсти 5 свіжих фруктів та овочів щодня.
А зараз пропоную вам взяти до рук пластилін і зліпити із пластиліну овочі та фрукти за таким ось зразком. Для помідора ми візьмемо, звісно ж, червоний пластилін, для огірка зелений, бурячок у нас буде із чорного пластиліну, морква, звісно, з оранжевого. Для грушки ми візьмемо жовтий пластилін, для сливи синій і для яблучка червоний. Після того, як ви зліпите свої овочі та фрукти, пропоную вам розкласти їх на тарілочки і зробити фото. А ваші фото надсилайте у нашу групу. Буду дуже чекати ваших фотографій. На все добре! До побачення!